Атака зомбі? Не коряться наказам. Дощ крові? Ні, забруднюся, дякую. Злі гусениці. Чорт, має бути ідеальний спосіб помститися родині Пайнсів. Замало їх скривдити, треба щось у них забрати. Те, що дасть мені повну владу. Стоп, звісно!
Хижка чудес.
Ідеально!
Ти перетнув межу, качтективе!
Ласкаво просимо до світу чудес!
Стен Пайнс?
Це податкова! Мене знайшли! Де тут таємний вихід?
Містере Пайнс, я представляю конкурс купонів на знижку. І ви наш переможець!
Е? Моя єдина мрія, а саме стати багатим, здійснилася!
Гроші! Найму слугу.
Куплю коня, що говорить.
Поставте підпис ось тут.
А вже ж!
Ха! Стенфорд, ти дурень! Ти щойно переписав хижку чудес на мене прекрасного! А ча-ча-ча-ча! Я геній!
Ну, а може ще раз поглянеш?
Права на хижку передано. Чорта з два карлику?
А-ха-ха-ха!
Як ти смієш? Я не той, до кого ставляся зверхньо. Ну ж бо, допоможи. Тобі каюк, Стенфорд Пайнс. Я помщуся!
Подивимося телевізор?
Так, а вже ж, особисто я
Так, звісно. Весело.
Так, ходімо.
люблю пісні.
Таємниці Ґравіті Фолз.
Чорною малявкою ходжу сюди.
Це пішак. Ти граєш білими. І досить вже красти коней.
Їм тут подобається. Правда, милі?
Шах і мат.
Що? Бо!
Оу! Діппер виграв знов!
Йоу, Мейбл, подаси мені мозок у банці. Жіночий.
Я подам.
Дякую. Мейбл вища.
Що? Неправда. Ми завжди були одного зросту.
Перевіримо, малий.
Так, вона на міліметр вища за тебе.
Що?
О, що відбувається, Діппер? Цей міліметр лише початок. Я нарешті стаю старшою сестрою. Більшою, сильнішою.
Наче альфа-сестра.
Альфа-сестра! Альфа-сестра!
Годі вам, хто враховує міліметри? Ти будеш вищою тільки в Канаді.
Знаєш, Діппер, я мріяла про меншого брата. Хто знав, що він у мене вже є? <laughs> Так!
Мене розбудили звуки знущань. Де він? Де цей об'єкт насмішок?
Я вища за Діппера!
На один міліметр!
Гей, не дражни більшу сестру! Ха-ха-ха-ха!
Так, дядьку Стен, не дивіться на нього згори.
Ха-ха! Так, і, і, е, коротун! Ха-ха-ха!
Друзі, ви можете менше знущатись?
Ха! Менше! Сус разом із нами! Ха-ха-ха!
Не, ні, я не з вами.
Діппер забуде. У нього три, два, один, коротка пам'ять.
Коротка пам'ять!
<laughs> Пау! Так, ми в ударі.
А, у, це... А!
Я б'ю сильно.
Ах, дурна Мейбл, я не нижчий. Е, е, о, годі. Е, е. Має бути спосіб вирости.